Всім привіт! Віддали ми Audi, замінили помпу, ремонт обійшовся власнику десь в районі шістсот злотих. Помпа стара, такий ремішок. Запчастини вийшло десь сімсот злотих. <clears throat> Багато пише під <laughs> моїм першим відео. Хотів також показати, ми от знімаємо. Ми мали той гараж, де ремонтували такий. Тут близько шістдесят, може сімдесят квадратів. І зараз беремо в оренду сусідній. Зробили світло. Ще нічого тут не робили. Так виглядає гараж. Будемо тут, хочемо, по крайній мірі, може навіть зробимо яму. Хочемо тут займатися поліровкою і хімчисткою. І також написав мені хтось під відео тим, як я перше виложив кілька днів тому, що коли я говорив, що може розіграємо автомобіль, написав якийсь чоловік, говорить, я інвалід, і, наприклад, говорить, що мені б авто це підійшло, якщо б ви розігрували, я би не проти <laughs> прийняти участь в цьому. А так як автомобіль ми не взяли, і я думаю, що якщо він відпишеться, я дивився, що можна купити якусь фабію за тисячу злотих і передати. Але також хотів сказати, що я не можу це зробити сам без вашої підтримки. З вас тільки має бути якийсь коментар, підписка. Напишіть взагалі, що, що завгодно. Головне, щоб це допомогло каналу. І якщо, якщо піде розвиток каналу, ми зможемо, бо говорю ми, бо від вас також багато чого залежить, я можу тільки зняти відео, відремонтувати що-то, щось. Але канал заробляє на монетизації, я думаю, що це не секрет. Якщо чим більше просмотрів, канал більше заробить, принесе кошти. Я думаю, що якщо вам ця така тема буде цікава, ми можемо купляти автомобілі. Думаю, що після закінчення війни багато сімей буде потребувати автомобілі. І ми можемо просто з вашою допомогою це робити, передавати, може комусь якась інша допомога потрібна. Так що підписуйтесь, пишіть і будемо допомагати. Напишіть в коментарях, що ви думаєте на цю думку, чи стоїть це, чи не стоїть. Бо я дивлюся, автомобільна тематика більше цікавить, чим праця в Польщі або щось подобне цьому. Також хотів додати, що Багато таких людей, як я, наприклад, в Україні, які розуміються на ремонтах автомобілях. І чому ви... Ну, я зараз це... Тільки зараз до мене це дійшло, чому я не почав це робити в Україні, наприклад, да? Тут потрібно платити налог, в Україні можна це більше робити на чорну, можна більше заробляти навіть. От ми сьогодні поміняли помпу, заробили там сто, хай двадцять доларів для України, сто двадцять доларів. Може, звичайно, в цей час не так уже багато, але потратили день і поміняли, заробили. Думаю, що любий навіть начати з «Жигулів». Ну, я знаю, що там, наприклад, хтось боїться ремонтувати іномарки, начати з «Жигулів» якихось, начати з чого вгодно, начати купити комплект ключів. Я починав, у мене був один комплект ключів, який мені дружина подарувала в дев'ятнадцятому році. І все вже постепенно я підкупляв по, по надобності. Не потрібно купляти якісь сйомники там совершенно. Ну, у мене зараз там якісь є сйомники, якими я практично не пользуюсь, але якщо і пользуюсь, то раз там, не знаю, в місяць. Купити набор ключів, <laughs> рожкових, якихось головок, трещотку, молоток, ведешки, і можна сміло ремонтувати, думаю, що любі «Жигулі». Так що, я думаю, що кожен може заробити, потрібно тільки бажання. Я думаю, що люди, ну, є, я думаю, що якісь знайомі, яких я знаю, хтось дивиться відео з тих моїх знайомих, знайомих, які, з якими я знався з дитинства. Наприклад, я не думав, що я колись буду проживати в Польщі, що я буду ремонтувати автомобілі. І головне, щоб у вас було бажання і можна зробити все, все що завгодно. Так що підписуйтесь, і я думаю, що ми будемо в будь-якому випадку хоча б один автомобіль маємо передати комусь. Все тоді. Дякую за підтримку, підписуйтеся. До наступного відео.